Доброго дня! Малята, зайчата запросили вас вирушити потягом до квіткової країни. Для цього треба зібрати вагончики з номерами від 1 до 5. Ось перший вагончик, це другий, третій, четвертий та п'ятий. Допоможіть діткам знайти свій вагончик. Кількість квіточок на квитках відповідає номеру вагончика. Порахуйте квіточки у діток на квитках та знайдіть необхідні вагончики. Скільки повинно бути квіточок у пасажира вагончика номер 1? Вірно, одна квіточка. А якщо у хлопчика на квитку три квіточки, то де його вагончик? Вірно, молодці. А коли чотири квіточки на квитку? Так, ось його вагончик. А коли у дівчинки на квитку дві квіточки, де її вагончик? Ось, молодці. А коли у хлопчика п'ять квіточок на квитку, де його вагончик? Вірно, молодці, малята. Перевірте ще раз, чи вірно знайшли діткам вагончики. Тож потяг може вирушати в подорож. Ось ми і потрапили у квіткову країну. Погляньте, деякі квіти зламані. Якого вони кольору? Так, різного. А ще чим вони різняться? Вірно, розміром. Щоб вони не загинули, їх необхідно посадити. І для цього потрібні горщечки. Скільки нам потрібно горщечків? Як довідатись? Вірно, треба порахувати, скільки квіток. Одна, дві, три, чотири. Чотири квіточки. Так скільки потрібно буде горщечків? Теж чотири. Один, два, три, Чотири. Дітки, а чи однакові вони за розміром? Звичайно, ні. Вони різні. Яка перша квітка? Звісно, велика. Другу і третю треба поміняти місцями. А яка остання квітка? Так, маленька. Необхідно й горщички підібрати відповідного розміру. Молодці, малята! Наступне завдання: потрібно визначити закономірність та розфарбувати квіточки так, щоб вони всі були однакові. Перша пелюстка червоного кольору. Друга пелюстка розового кольору. Третя пелюстка синього кольору. Четверта голубого кольору. П'ята помаранчевого кольору. Погляньте, які в нас гарні, всі однакові вийшли квіточки. Дітки, а у вас є вдома квіти? Як ви за ними доглядаєте? Сподіваюсь, що не забуваєте їх поливати, оприскувати та підпушувати землю. Молодці, дітки! До побачення, до нової зустрічі!